Звітна кампанія щодо плати за землю 2026 стартувала. А чи вірно ви врахували всі нюанси? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску 7 хвилин з Іриною Губіною та командою «7eminar». Вже наближається час звітування щодо майнових податків, і один із фундаментальних податків, про яких варто згадати на початку року, а саме до 20 лютого, до крайньої дати подачі декларації, це плата за землю. Отже, згідно з податковим кодексом, плата за землю складається із двох платежів – це земельний податок і, власне, орендна плата за земельні ділянки державної та комунальної власності. Податковий кодекс встановлює платників об'єкта оподаткування щодо кожної складової і звертає увагу на наступне. Платниками земельного податку є саме власники або користувачі на праві постійного користування. Якщо мова йде про орендну плату за землю, то платниками є землекористувачі, які уклали із відповідним органом державної чи комунальної власності договір оренди. Особливу увагу хочу звернути на те, що при передачі земельної ділянки в оренду, якщо я є власником земельної ділянки, я не можу передати право на сплату земельного податку. Тому позбутися необхідності сплачувати земельний податок я можу лише в випадку, коли я перестаю бути власником. Це є саме характерна особливість земельного податку і його треба враховувати. Коли ми кажемо про об'єкт оподаткування, об'єктом оподаткування, власне, є та земельна ділянка, яка є у власності або та, яка отримана в оренду від органів державної комунальної власності. І база оподаткування, вона розраховується від вартості цієї землі. В Україні вартість земельної ділянки може бути визнана на підставі нормативної грошової оцінки конкретної персоніфікованої ділянки і також по співставній вартості тієї земельної ділянки, щодо якої не встановлено нормативну грошову оцінку. На що саме звернути увагу, враховуючи цю оцінку, ми з вами поговоримо далі, а зараз хочу звернути вашу увагу, а які саме особливості слід врахувати при складанні звітності по платі за землю у 2026 році. Наприкінці 2025 року відбулися невеличкі зміни у податковому кодексі і, зокрема, такі взаємовідносини, як емфітевзис, урівняли у правах із орендою. Що маємо з цього і як це впливає на сплату земельного податку?
впливає для платників єдиного податку першої, третьої групи? По-перше, для таких платників є вбудована пільга, яка присутня в податковому кодексі, це те, що платник єдиного податку першої, третьої групи може не сплачувати податок на майно в частині саме земельного податку, це не стосується орендної плати за землю. Якщо така земельна ділянка використовується у власності, а також за умови, якщо така земельна ділянка не передається у користування. Так от, до 1 жовтня 2025 року передача такої земельної ділянки на умовах емфітевзису не рахувалася як підстава для скасування даної пільги, а після 1 жовтня 2025 року, якщо ви є платником єдиного податку, маєте земельну ділянку як власник, сплачуєте з неї земельний податок, потенційно маєте бути платником, але не сплачуєте через дану пільгу, але передаєте таку земельну ділянку в користування на умовах емфітевзису, знайте, будь ласка, про те, що право не сплачувати земельний податок ви втрачаєте. Ну, звісно, ті, хто передають земельні ділянки в оренду, будучи платниками єдиного податку, вони залишаються платниками податку на землю. Звертаю увагу і наголошую, що дана пільга стосується частини плати за землю, саме земельного податку. Орендна плата за землю для платників єдиного податку не скасовується незалежно від нічого, вони її продовжують сплачувати, тому що для орендної плати на землю такої пільги немає. Наступна законодавча новація, яку також слід врахувати, складаючи декларацію в 2026 році, це те, що із 1 січня 2026 року в нас закінчується одна із воєнних пільг. Ця пільга була передбачена пунктом 69.14.1 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу, і вона, в принципі, була дуже логічна і дуже зручна. За своєю суттю вона звільняла від сплати податку на землю тих платників, у яких на земельних ділянках розташовувалося нерухоме майно, і воно було зруйновано або пошкоджено, або знищено. Хочу звернути увагу, що мова йшла саме про земельний податок і про комплект наявність земельної ділянки і зруйнованого, знищеного нерухомого майна. Ця норма не стосувалася прив'язки до переліку ТОТ чи території активних бойових дій, і вона працювала паралельно із іншими пільгами. Так от, з 1 січня 2026 року вже не маємо такої пільги, тому якщо у вас є земельна ділянка, по якій ви не сплачували податок саме через цю пільгу в 2025 році, і на ній знаходиться зруйнована чи пошкоджена нерухомість, знайте, будь ласка, що в поточну декларацію 2026 року вам доведеться її включити. Ну і також нагадую, що базові воєнні пільги, пункт 69.14 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу в нас залишаються діяти у 2026 році.
Ці пільги базуються на переліку 376. Цей перелік дає нам перелік територій, які належать до активних бойових дій, можливих бойових дій та тимчасової окупації. І ми слідкуємо за цим переліком, які території до нього входять, тобто, відповідно, які земельні ділянки до нього входять. І якщо ми бачимо нашу земельну ділянку у цьому переліку, ми розуміємо, що ми отримуємо так звану воєнну пільгу щодо податку на землю чи орендної плати на землю. Але користуватися переліком треба із обережністю, тому що пункт 69.14 передбачає, що пільга стосується виключно тих територій і тих земельних ділянок, які знаходяться на територіях активних бойових дій і тимчасової окупації. Якщо ви побачили свою земельну ділянку у переліку територій можливих бойових дій, пільги для таких територій і для таких земельних ділянок у нас немає. І про це неодноразово заявляла податкова, і ілюстрацію ми бачимо з вами на слайді. Попри те, що ця ілюстрація була минулого року, місцева податкова про це писала, тим не менш змінився перелік, але суть пільги в нас не змінилася. Пункт 69.14. Окрім воєнних пільг, у нас є ще пільги, які не залежать від воєнного стану, і розраховуючи земельний податок, ми також їх маємо врахувати. Серед цих пільг в нас не відбулося змін на протязі 2025 року, тому вони працюють в тому об'ємі, в якому вони працювали і минулого року. Це пільги, які встановлені для окремих юридичних осіб щодо окремих земель статтею 282 Податкового кодексу, а також це земельні ділянки, які не є об'єктом оподаткування, в тому числі забруднені та потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами, про які йдеться у статті 283 Податкового кодексу. І перша згадка, і друга згадка, повторююся, вона не стосується ані переліку 376, а не періоду воєнного стану. Окрім цього, по земельному податку, по орендній платі за землю місцеві органи самоврядування також можуть встановлювати пільги. Якщо ваш місцевий орган самоврядування встановив пільгу, в тому числі персональну пільгу для вас, як для землекористувача або землевласника, врахуйте, будь ласка, що навіть якщо ваш податок дорівнює нулю, вам все одно доведеться подавати декларацію, тому що в довіднику кодів пільг в нас є окремий код, який ви бачите зараз на слайді, який передбачає інформування, що саме щодо такої земельної ділянки є конкретна місцева пільга. Тому, якщо у вас місцева пільга дає можливість взагалі не сплачувати податок, обов'язок щодо подання декларації у вас залишається. Ну а щодо самої декларації, звертаю увагу, що ця декларація не змінилася порівняно із минулим роком. Вона в нас подається і має окремі коди для юридичних осіб і для фізичних осіб. Причому для фізичних осіб вона подається виключно у випадку, коли земельна ділянка зареєстрована на фізичну особу підприємця. А от щодо земельного податку і орендної плати за землю маємо один і той самий ідентифікатор. Але подати одну декларацію, в якій буде і земельна ділянка, за яку сплачується земельний податок, і земельна ділянка, за яку сплачується орендна плата, неможливо. В будь-якому разі доведеться подавати дві окремі декларації. Про це неодноразово зазначала податкова. Декларацію ми подаємо або у річному форматі, або у щомісячному форматі. І в першому, і в другому випадку ми подаємо декларацію не пізніше 20 лютого. Сплата податку відбувається на підставі і річної, і щомісячної декларації протягом 30 календарних днів за останнім днем місяця, за який подана декларація. Подання річної декларації звільняє мене від подання місячних, так само, як і подання місячних декларацій звільняє мене від необхідності подавати річну декларацію. Перед тим, як ми з вами будемо дивитися далі на цю тему, хочу зазначити, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, обов'язково поставте лайк під відео. Скільки декларацій подавати і куди? Тут ми з вами вже з'ясували, що подати одну декларацію для орендної плати і для земельного податку неможливо, про це зазначає податкова. А що робити, якщо в мене є різні земельні ділянки, які належать до різних територіальних громад, і ще ці територіальні громади управляються різними податковими? На цій табличці даю детальні поради, яку комбінацію ми з вами маємо обирати. Врахуйте, будь ласка, що кількість декларацій залежить від тих територіальних громад, до яких належить ваша земельна ділянка. Кількість податкових, які управляють такими територіальними громадами, не має значення. І якщо у вас є 5 різноманітних ділянок, які належать до 5 різних територіальних громад, але всі ці територіальні громади управляються однією податковою, вам доведеться подати в одну податкову не одну декларацію, а цілих 5. Детально, що саме зазначаємо у рядку 6 і 7 шапки і у відповідних колонках щодо земельного податку, розділ 1, колонка 10 і колонка 11, розділ 2 щодо орендної плати за землю представила на даній табличці. Ну і далі питання, яке ми також з вами маємо з'ясувати, що із індексом і з нормативною грошовою оцінкою землі. Майже кожного року Держгеокадастр дає нам відповідну інформацію. Так сталося і в 2026 році, тому За 25 рік, коли ми з вами звітуємось в 26-му році, ми беремо індекс за 25 рік, звітуючись в 26-му, який становить 1,08. Податкова згадує про це і каже, що цей індекс обов'язково має бути врахований і для розрахунку земельного податку, і для розрахунку орендної плати за землю. А Держкадастр традиційно зазначає, що у випадку, коли ви брали витяги до 15 січня, з 1 січня до 15 26 року, слід врахувати, що коефіцієнт індексації ще не був врахований у цьому витягу. Тому доречно брати витяг зараз, наприкінці січня, для того, щоб звітуватися і мати всю необхідну інформацію. І, до речі, запитання, а що ж робити із самим витягом? Чи треба його подавати разом із декларацією? Ні, не треба. І про це зазначала податкова, кажучи, що цей витяг не є частиною декларації і не є обов'язковим додатком. Отже, якщо ви не подаєте такий витяг, немає підстав не приймати від вас декларацію. А що ж робити, коли в мене є землі, але ці землі належать до земель, які, наприклад, забруднені вибухонебезпечними предметами, чи треба, чи не треба мені подавати декларацію, адже ці землі пільгуються? Зверніть, будь ласка, увагу. Коли мова йде про статтю 283, податківці зазначають, що оскільки ці землі не є об'єктом оподаткування, подавати декларацію не треба. Натомість, якщо мова йде про пільги, і від мене підказка, в довіднику пільг ви можете ці пільги знайти, так само як, наприклад, місцеві пільги, декларація подається обов'язково, навіть за умови, якщо результат нарахування зобов'язання дорівнює 0. Окрім цього, звертаю увагу, що коли мова йде про заповнення декларації в частині орендної плати за землю, слід обов'язково звертати увагу на договір. Дуже багато запитань чую про наступне. Договір оренди землі закінчився в грудні, не почався в січні. Договір оренди землі починається в січні, ще не і закінчиться у серпні. Що робити із декларацією? Коли подавати, що зазначати? Орієнтуємось завжди на договір оренди землі. Не фантазуємо, тому що, нагадую, у графі 7 розділу 2 декларації обов'язково подаємо дату закінчення і дату початку договору оренди землі. Не маючи договору оренди, відповідно, не можемо відзвітуватися. Отже, чекаємо на договір. І остання новина, про яку ви маєте знати, розпочинаючи звітну кампанію щодо землі, це поява нової звітної форми декларації щодо орендної плати за земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної власності. Ця декларація має окрему форму, окремий ідентифікатор. Форма затверджена нещодавно у 2025 році. І для зарахування такої орендної плати використовується новий код бюджетної класифікації. Але подають її не всі землекористувачі державної власності, а виключно ті, хто отримав ділянки сільськогосподарського призначення І вони були передані в оренду згідно із специфічними правилами статті 121 Земельного кодексу. Зокрема, коли державне підприємство було перетворено в акціонерне товариство чи ТОВ. Отримуючи таку землю, слід звітуватися за окремою формою декларації, звісно, за умови отримання сільськогосподарських земель. Звітна кампанія по землі 2026 стартувала. Подати декларацію або місячну, або річну слід до 20 лютого. Форма декларації не змінилася, але склад пільг, в тому числі воєнних, зазнав змін. Їх треба врахувати, складаючи декларацію. Навіть якщо ви маєте пільги і податок чи орендна плата дорівнює 0, все одно є необхідність подавати декларацію. Крім того, з 1 січня 2026 року запроваджується нова форма декларації для окремих земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які взяті в оренду у державної комунальної власності, тож щодо них слід звітувати окремо. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться з ними із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх АІ-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!